З Днем Незалежності, Україно, українці! Сьогодні ми згадуємо не лише про свободу нашої землі, але й про силу нашої землі, про те, що живе у кожному з нас, силу роду, яка тече крізь покоління, силу берегинь, що оберігають наші домівки і серця, силу наших рідних богів, які завжди поруч, коли ми йдемо шляхом серця. Зміни приходять не тоді, коли ми молимося і впливаємо на щось, хочемо вплинути. Вони народжуються тоді, коли ми міняємося всередині. Кожен із нас, як атом, як іскра у великому полум'ю, коли ми пригадуємо свої корені, свою мову, свою землю, обираємо бути собою, вільним, сильним, гідним. Україна – це не лише територія, це душа. Це ми з вами, наші душі, наші пісні, наші діти, наші мрії, наші рідні боги. І незалежність живе доти, доки ми пробуджуємо свою силу і стоїмо в єдності з родом. Нехай цей день нагадує нам, що ми нащадки вільних. В нашій крові живе сила богів і предків. Нехай серце кожного українця світиться світлом, світлом правди, чуйності, мужності і любові. З Днем Незалежності! Рідна земля, рідні люди, з нами рід.